двадцять третього травня в Україні відзначають День Героїв, встановлений на честь українських захисників та захисниць. У Житомирі вшанували пам'ять воїнів, поклавши квіти до композиції «Захисникам України у війні з російським агресором» та до меморіальних стендів загиблим та померлим учасникам АТО ООС на Алеї Героїв. Опісля на майдані Соборному родинам чотирьох загиблих захисників передали державні нагороди.
Орден за мужність третього ступеня посмертно. Нагороджується рядовий Гончарук Василь Григорович, військовослужбовець дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, солдат Бойко Роман Володимирович, військовослужбовець десантно-штурмової роти тринадцятого окремого батальйону десантно-штурмових військ Збройних сил України, старший солдат Мошківський Руслан Васильович, командир протитанкового відділення роти вогневої підтримки тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону десантно-штурмових військ Збройних сил України, солдат Чигасов В'ячеслав Борисович, старший навідник десантно-штурмового відділення десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Ця війна навчила нас тому, що День Героїв в Україні не лише двадцять третього травня, а кожен день, коли українці непохитно стоять, живуть та працюють на своїй землі. Це свято залишиться для нащадків нагадуванням про тих, хто беззастережно віддає себе задля захисту нашої держави. Давайте разом вшануємо пам'ять героїв.
Герой сьогодні кожен. Наш солдат, який зі зброєю під снігом, в багнюці вигризає і вибиває з нашої землі російського агресора. Волонтер, який кожен тиждень завантажує машину і в свої вихідні їде для того, щоб допомогти і підтримати. Військовий медик, який, незважаючи без вихідних, без відпочинку, рятує життя наших хлопців. Героєм президент, який сьогодні в цей день героя на передовій нагороджує наших хлопців. Герої – оці маленькі житомиряни, які сьогодні стоять на площі, які втратили, на жаль, саме цінне, що в них є, своїх батьків. Будемо вар-, будем варті пам'яті наших героїв. Дякую, що ви сьогодні всі прийшли. Слава Україні!
Для двохсот сімдесяти дітей, батьки яких загинули на війні, підготували подарунки, щоб вони завжди пам'ятали своїх героїв.
Кожна дитина, яка втратила батька, дівчинка чи хлопець, отримує сьогодні отакі худі, отакі худі. І це на згадку про підрозділ род військ, в якому служив їх батько. Тут є і емблема конкретної бригади, і емблема рода військ, які, в якій служив їх батько. Я думаю, що коли дитина буде в школі, в цьому худі, всі, для всіх, ну, для нього це буде гордість і пам'ять про своїх батьків. Окрім цього, такий термос, також от з лого рода військ, в якому служив їх батько, і окремо ще срібний кулон, також в Д Ш В свій, в танкістів свій, там С С О свій, для того, щоб от дійсно там носив і була пам'ять.